Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На Білгородському напрямку стався інцидент, який миттєво сколихнув як фронт, так і суспільну думку. У болотах за кілька кілометрів від лінії зіткнення розбився військовий літак, збитий українськими військами. Іронія долі полягала у тому, що це був один із літаків, які російські захопили ще у дві тисячі чотирнадцятому році в Криму. Його екіпаж складали колишні українські пілоти, які тоді присягнули окупантам і перейшли на службу до Росії. Вони загинули миттєво, їхній борт став братською могилою у болоті. За попередніми даними, удар було завдано з зенітного комплексу, розташованого в районі Сумщини. Ракета влучила в корпус літака під час виконання ним бойового завдання. Вибух спричинив пожежу, і вже через кілька секунд крило відірвалося. Фюзеляж пішов у некероване падіння. Очевидці бачили, як літак знижується в полум'я, а потім з гуркотом врізається в заболочену місцевість. Детонація боєприпасів, які він ніс на борту, лише посилила вибух, пише телеграм-канал «Щура». На місці катастрофи лишилися лише обгорілі уламки. Пошукові групи Росії довго не могли дістатися до місця падіння через важкопрохідну місцевість. Коли вони нарешті наблизилися, виявили обгорілі останки екіпажу, які неможливо було ідентифікувати без експертизи. Літак занурився в болото майже повністю, і частина конструкції пішла під воду. Загиблі пілоти були відомі ще з часів Криму. Вони належали до тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році відмовився виконати присягу українському народу і перейшли на службу до російської армії. У російських ЗМІ їх роками показували як героїв, але на фронті їхня доля завершилася миттєво і трагічно. Для України це символічна розплата за зраду. Втрати Росії не обмежуються лише екіпажем. Літак виконував завдання з доставки боєприпасів для передових підрозділів. Разом із ним було втрачено значну партію авіаційних засобів ураження. Вибухи при падінні спричинили детонацію частини всього вантажу, створивши додаткові руйнування та місцевість. Російська пропаганда спершу намагалася видати інциденти за авіакатастрофу через технічну несправність, але уламки з характерними слідами ураження від ракети одразу спростували цю версію. Місцеві мешканці публікували у соцмережах кадри падіння літака, де чітко видно вогняний слід від ракети, що врізався в корпус. Українські військові джерела підтвердили, що саме їхні підрозділи здійснили пуск. Це стало частиною систематичної роботи з ліквідації авіаційних загроз та прикордонних напрямків. Кожен такий удар не лише зменшує можливості ворога, але й має важливий психологічний ефект. Реакція в Україні була однозначною. Загибель пілотів зрадників сприйняли як справедливе покарання. В Росії ж офіційні особи утримуються від коментарів, щоб не акцентувати на пошкодженні екіпажу. Адже факт, що літак вів колишній український льотчик, який перейшов на бік ворога, став болючим ударом по іміджу російської армії. Аналітика збиття літака в Білгородському напрямку стало символічним і водночас практично значущим епізодом. Для України це доказ ефективності П П О та справедливої відплати зрадникам. А для Росії втрата техніки, боєприпасів і екіпажу, а також Серйозний моральний удар, адже обставини катастрофи викривають темні сторінки анексії Криму. Зрада, яка колись видавалася вигідною для окремих осіб, обернулася для них смертельною пасткою. Такий розвиток подій посилює недовіру в серединному середовищі російської військових та створює ще більшу кризу довіри всередині системи, яка і без того тріщить під тиском війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.